Що скоро зміниться? Подивимось такий розклад. А поки я перемішую карти, прошу вас підписатися на мій YouTube канал, тому що повне відео, саме це відео, ви зможете додивитися лише там. Тому що на TikTok покаже перші 5 хвилин. А ми ж поки що подивимося, що скоро зміниться. Так, тут приємний подарунок, який на вас чекає. Скоро, скоро, скоро прийде в ваше життя. Це буде або ж приємна звістка, або приємна несподіванка, або ж дійсно подарунок матеріальний може бути. І також це говорить про підтримку вищих сил, про те, що з вами зараз відбувається, це не є, не все так є, як ви це бачите. Навіть якщо є певні проблеми і труднощі, складнощі в житті, вищі сили з вами. Вони за вами спостерігають і вони вам допомагають. Хоч ви цього і не бачите, але вони знають з висоти, з пташиного польоту, чи з їхньої висоти <clears throat> видно набагато більше, і вони бачать далі. Вони бачать, що буде далі, коли ви отримаєте це. Тут ситуація, ситуація безресурсності, тоді, коли у вас не буде, можливо, коштів або здоров'я, ви вилікуєтесь, або ж вам подарують якийсь приємний подарунок, якщо у вас не було коштів. Тобто немає коштів, прийде якийсь приємний подарунок, зовсім несподіваний, з якоїсь сторони, де ви зовсім не чекали. Це вищі сили подбали про вас. Якщо ви хворіли, вищі сили подбають про те, щоб вилікувати вас і допомогти вам. Якщо ж ви не могли, не були в змозі вирішити якусь проблемну ситуацію, чи була якась безресурсність, цей ресурс появиться у вас найближчим часом. Пошук стабільності у вас іде.
Цей пошук стабільності призведе до того, що ви таки знайдете цю стабільність, то, що ви шукаєте, ви знайдете обов'язково. Слухайте свою підсвідомість, і ваша підсвідомість направить вас на правильну дорогу. А ви людина дійсно наділена високим рівнем підсвідомості, і ви знайдете цей шлях до стабільності, якої ви прагнете, яку ви шукаєте. Тут про це говорять вищі сили. Так, ще що? Скажіть, що ви ще нам хочете повідати? Що ще скоро зміниться, розкажіть. Та ситуація, яка була скрита, де ви не знали, не бачили виходу, ця ситуація почне змінюватись і змінюватись на краще. У вас появиться нова ідея і про те, як знайти вихід із тієї ситуації, в якій ви не бачили, вам було ще не зрозуміло, як це вирішити, ви знайдете вихід, ви зрозумієте. Ви сумнівались, там, де ви сумнівались, там, де ви дійсно не бачили, відмовлялися бачити вихід. Слухаючи свою підсвідомість, ваша підсвідомість направить вас на вихід із цієї ситуації. І так, тут приходить імператор. Можливо, Овен у вашому житті гратиме найближчим часом важливу роль, а можливо, і завдяки важливій, основній, головній людині в вашому житті ви знайдете цей вихід, все ж таки, і рішення вашої давно такої наболівшої проблеми, з якої ви не бачили вихід. Завдяки цьому імператору, так, ви знайдете стабільність і спокій, і завдяки йому у вашому житті появиться баланс і спокій. Саме головне – це спокій. Ви його знайдете, цей спокій. Золоту середину ви досягнете цієї золотої середини завдяки цьому імператору. Імператор – це чоловік, який головний для вас, важливий у вашому житті, і який зіграє ключову роль у вашому житті, і це доленосні зміни, які відбудуться найближчим часом.
Так, що ще нам хочуть сказати, що ще зміниться? Подивимось. Жінка. Жінка або ж з минулого, або жінка, яка відрізає когось із свого життя і йде далі. Або ж дуже, ну, це дуже розумна жінка, це кмітлива жінка, в якої є чіткий план, стратегія, і вона йде своєю дорогою, вона знає, як досягати своїх планів. І ця така жінка допоможе вам, або ви будете такою жінкою, яка створить свій план виходу, можливо, з кризової ситуації, чомусь так прийшло. А кризова ситуація в нас тут була на початку. Допоможе. Тут дивіться, які дві жінки приходять. Одна королева мечів, а друга королева чаш. Обирайте свій варіант, який вам більше підходить. То жінка, королева мечів, яка перша вийшла, це жінка повітряної стихії, а це ж королева чаш, жінка водної стихії. Ще це може бути жінка, яка любить, яка проявляє почуття, яка ділиться ними, щедро ділиться ними. Це інтуїтивна жінка. А можливо, і ви, як жінка, поєднуєте в собі ці два статуси чи ці дві енергії в собі. Тому що це жінка, яка вміє поєднати і розум, і свою інтуїцію, і свою підсвідомість. Це жінка, яка вміє включати голову, холодну голову тоді, коли потрібно, і слухати себе тоді, коли це також потрібно. Тобто ви тут запасаєтесь дуже вірною зброєю, скажімо так, чи як ви тут прямо оточені вірною зброєю на шляху до вашої цілі. Тому що тут всі люди, чи всі ці енергії, які вам даються, і енергія імператора, і енергія королеви мечів, і енергія королеви чаш, це люди, які, ну, чи енергії, які з усіх сторін вам допомагають в тому, щоб ви досягли цієї стабільності, якої ви прагнули. Тут приходить трансформація, Буде у вас трансформація, і це пов'язано з тією енергією, яка, чи з тими людьми, чи з тією ситуацією, яка у вас, яка була новою для вас і викликала у вас певні приємні відчуття, але ви не знали, як з цим бути. Тут у вас буде трансформація. Можливо, це пов'язано з вашим новим знайомим, який появиться у вашому житті. Але це лише початок, тобто це не та людина, яка є в вашому житті уже стабільно і довго. Ні, це людина, яка поки що ніяким чином з вами не комунікувала і не взаємодіяла, скажімо так. Ось, і тут почнеться трансформація. Можливо, ця людина буде якби рушієм чи рушійною силою, яка підштовхне вас до трансформації свідомості, до зміни ситуації, до зміни на кращого, до речі. От. А можливо, ви завдяки цій людині самі ініціюєте цю трансформацію. Тут обирайте ваш варіант, як вам відкликається, як ви відчуваєте. Тому що я бачу, що ви тут людина інтуїтивна, і обирайте свій варіант, який вам лягає на душу, скажімо так. Як казала колись моя бабця, що обирай той, який на тебе дивиться. Ось обирайте той варіант, який на вас дивиться. Король мечів. Тут така парочка виходить. Королева мечів і король мечів. Це люди дуже розумні. Це люди, можливо, це повітряна також стихія. Але зазвичай це люди, в яких є чіткий план, своя стратегія, своя думка. І з ним пов'язані сильні зміни, тому що тут іде башня. Можливо, це і людина з минулого дуже схожа на те, тобто та людина, з якою було розрушено, появиться в вашому житті. І це викличе у вас таке напруження і недовіру. Але ж це приємна карта, і приємна карта в тому, що ви зрозумієте, що це фінальна стадія вже, що це просто повертається ситуація в ваше життя для того, щоб, чи приходить ситуація в ваше життя для того, щоб розчистити вже повністю і безповоротно якесь питання певне в вашому житті і змінити його до кращого. Тому що башня, це, до речі, хоч її всі бояться, цю карту, але це карта великих змін. Це тоді, коли є, наприклад, стара будівля, яка вже рушиться сама по собі від часу і вже не слугує ніяким чином, ну, не приносить користь. І коли хочеться змінити щось і зробити щось нове і справді міцне і сильне, ми розуміємо, що добудовувати чи якось укріпляти вже немає сенсу. Краще розвалити, змести весь мотлох і все сміття, яке залишається після цих руїн, і на новому місці построїти щось, побудувати щось міцне і нове. І це вже буде фінальна стадія. Ви зрозумієте, для чого це вам дано, для чого ці зміни і для чого ну, така кардинальність в вашому житті. От так, мої любі. Дякую вам за вашу увагу, за те, що ви підписуєтесь, слідкуєте за моїми новими відео. І бажаю вам здійснення ваших мрій і щоб все у вашому житті було так, як ви мрієте, тому що ви цього варті. Я з вами прощаюсь, до наступних зустрічей. Пока!